Нітрати та пестициди в овочах і фруктах – загроза прихована. Виявити їх на око, тобто по зовнішньому вигляду продуктів, неможливо, тільки в лабораторних умовах. У ці продукти хімічні речовини потрапляють із ґрунтів, особливо коли деякі аграрії перенасичують їх добривами заради максимального урожаю. Лікарі не відкидають твердження, що людський організм починає звикати до нітратів та пестицидів, проте є межі.
Что касается самих нитратов, то безопасная доза на килограмм в сутки – это пять миллиграмм. Это Всемирная организация здравоохранения определила достаточно давно, это не тайна. Если человек весит, например, семьдесят килограммов, то на сутки употребить нитратов в пределах трёхсот пятидесяти миллиграммов – это безопасно.
Нітрати та пестициди нерівномірно накопичуються в різних частинах овочів. До прикладу, в огірках, буряках та моркві, у шкірці та на кінцях, у капусті, в зовнішніх листках та на качанах, у зелені найбільше в стеблах. Ці частини краще викидати, не зважаючи на витрачені гроші, радять лікарі. Понаднормова кількість нітратів і пестицидів в організмі викликає різні проблеми. Найчастіше вони є причинами отруєння.
Включается сразу вся система защиты организма по отторжению из себя э, токсического компонента.
Найперший порятунок – промивання та звернення до лікаря. Фахівці радять перед вживанням продукти мити, по можливості покласти на дві години в холодну воду або, якщо це картопля, спекти. Такі дії можуть вберегти від небажаних наслідків. До того ж, краще не давати ранні продукти дітям, організмам яких боротися з хімічними речовинами важче.